Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розпаковка китайських однофазних лічильників DDS1577 і DDS2216. Посилання на них буде в описі під відео. Прийшли обидва в картонних коробках. В комплекті DDS57 лічильник і заглушки для гвинтів. В комплекті DDS2216 лічильник, заглушки для гвинтів і якийсь папірець типу контроль якості. Інструкцій немає, але вони й не потрібні. Лічильники призначені для встановлення на дінрейку. Розміри корпусу 36 на 78 на 65 мм. Дисплей 26 на 17. На перший погляд вони відрізняються тільки максимальним навантаженням: один на 60, інший на 80 А. Але давайте підключимо і подивимось. Підключаються вони дуже просто. Клеми є знизу і вгорі. В одну пару клем підключаємо живлення, в іншу навантаження. Що в яку підключати, різниці немає. Я у верхню пару клем підключив живлення, а в нижню навантаження. Подаю живлення. Як бачимо, дисплей без підсвічування. Для прикладу підключу обігрівач. Кожен тен тут по 400 Вт, ну насправді буде менше. Зверху відображається спожита електроенергія в кіловат-годинах. Нижче поперемінно показується поточна напруга, сила струму і споживання електроенергії. Показання у верхньому рядку з'являться, коли обігрівач накрутить перші 100 Вт. Не буду цього чекати, бо ще доволі жарко для обігрівачів. Це був DDS2216, і тепер підключимо DDS1577. Тут все простіше, на дисплеї не відображається нічого, крім спожитої електроенергії. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!